Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у середу, 11 грудня о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Дортмундська Боруссія Нурі Шахіна у себе вдома на Сігналь Ідуна Парк. Команда буде приймати каталонську Барселону Гансі Дітера Фліка. Сьогодні хочу поговорити про Дортмунд, про Барселону, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даної битви. І давайте вже розпочинати. Розпочнемо ми з очних зустрічей команд. Між командами було зіграно два поєдинки, і вони були зіграні у сезоні 2019-2020 років. Тоді команди пересіклися в одній групі. До речі, пам'ятаю, що в цій групі ще був Інтер Націонале. Та, якщо я не помиляюсь, то Спарта Прага ще була у цій групі, можу помилятися. В будь-якому випадку, ні, Славія тоді була. В будь-якому випадку, 11 вересня 2019 року команди розписують мирову нічию 0-0 на Сігналь Ідуна Парка. А ось 27 листопада 2019 року Барселона на Камп Ноу перемагає Дортмунд за рахунком 3-1. Голи Луїса Суареса, Ліонеля Мессі та Антуана Грізмана принесли тоді Барселоні перемогу. За Дортмунд забив Джейдон Санчо. Цих людей, до речі, ні Луїс Суареса, ні Лео Мессі, ні Антуан Грізмана, цих людей вже в Барселоні немає, ну і Джейдона також, відповідно, немає у Дортмунда. Тобто усі ці люди, які забивали у тому матчі, нікого з цих футболістів вже немає в командах. Ви знаєте, тоді ще стартовий склад подивитися, то тоді, до речі, у Барселони був Марк Андре тер Стеген у воротах, Семюель Умтіті, Клеман Ланглет були захисники, Фірпо, Роберто по флангах тоді були, Іван Ракітіч, Серхіо Бускетс, Френкі де Йонг тоді були три півзахисників, ну, Лео Мессі, Луїс Суарес та Осман Дембеле були у нападі. Ну, тобто залишився тільки ось Френк де Йонг, Марк Андре тер Стеген, відповідно, ну і Фаті. Тобто і справді, Барселона дуже сильно змінилася, звичайно, що за ці роки. У Дортмунда з цієї команди також майже нікого не залишилося. Ось Брандт тільки один залишився, ну і все. Тобто, і справді, команда дуже сильно змінилася. В принципі, воно та й не дивно, 5 років пройшло, звичайно, що команда змінилася. Якщо взагалі казати про Дортмунд, давайте подивимось взагалі, де там Дортмунд, де в Німеччині. Дортмунд шостий. Дортмунд шостий, у Дортмунда 21 заліковий бал, 13 турів, 4 поразки, 3 нічі та, до речі, 6 перемог у Дортмунда.
Поки що шоста позиція, поки що шоста позиція у Дортмунда, але, знаєте, така плотність в Німеччині, в принципі, головне завдання Нурі Шахіна та Дортмунда. Я думаю, що зайти в найкращу четвірку, попасти до Ліги Чемпіонів. Поки що команда на шостій позиції, але, в принципі, 3 бали до РБ Лейпцига, то, в принципі, все в руках. У Дортмунда 24 забитих м'яча у Дортмундській Борусії, 20 м'яча пропущено. І різниця, до речі, забитих та пропущених у Борусії плюс 4 складає. Останні 5 матчів, якщо беремо 2 перемоги, поразка та 2 нічиї. Дортмунд нестабільна команда, ось, знаєте, була поразка, ось пригадується мені 1-5 від Штутгарта. Тобто Дортмунд так нестабільно, 2-5 була поразка від Реала, були дуже такі хороші, справді, матчі від Дортмунда, і у Лізі Чемпіонів там 7-1 Селтік перемагали, там і Лейпциг перемагали, і з Баварії дуже хороший був матч, в нічю команда зіграла і справді. То і справді Дортмунд стабільний, але в рідних стінах Дортмунд програвав, але програвав саме на виїзді. А ось в рідних стінах Дортмундська Боруссія ще нікому, друзі, нікому Боруссія ще не програвала у цьому сезоні на Сигналь Ідуна Парк. Каталонська Барселона на першій позиції в іспанській Ла Лізі, 38 очок у Барселони. Хоча справедливості раді, Барселона, якщо взяти останні 5 матчів, має дві поразки, нічию, перемогу та нічию. Ну тобто дві нічиї, дві поразки та перемога. То справді каталонці втратили очки. У Барселони там була хороша перевага, я вам хочу сказати. Якщо я не помиляюсь, 6 очок взагалі у Барселони була перевага, але ось ця серія. Ну і Барселона взагалі може втратити першу позицію, тому що Мадридського Реала на 2 очки менше, плюс є гра в запасі. Тобто, якщо Реал виграє, то Реал, відповідно, на першу позицію заходить. Ще й Атлетіко може зрівнятись, до речі. Тобто я вам хочу сказати, що тут буде битва неймовірна за титул іспанської Ла Ліги. Але поки що констатуємо той факт, що Барселона на першій позиції найкраща атака в іспанській Ла Лізі, причому з явним відривом, аж 50 м'ячів вже Барселона наколотила, і справді неймовірно. Неймовірну кількість м'ячів Барселона і справді забиває, 50 за 17 турів. Ну це дуже сильно, друзі, це дуже сильно. Але при цьому і 19 м'ячів пропущено, що також, в принципі, немало. Але різниця забитих та пропущених найкраща також в іспанській Ла Лізі, також з відривом аж плюс 31. Що я можу сказати, друзі? Якщо, в принципі, брати останні результати, то, в принципі, можна сказати, що, в принципі, команди підходять до цього поєдинку, ну, не в надто такому хорошому, і справді, настрою. У Дортмунд там була нічия з Менхенгладбахом, хоча втратили перемогу. Барселона також втратила перемогу над Бетісом на останніх хвилинах. Тобто команди, справді, в такому настрої не надто приємно підходять. Якщо брати Лігу Чемпіонів, то, в принципі, команди дуже здорово виступають На Євроарені. І справді Барселона третя, Дортмунд четвертий, в обох команд по 12 балів. У Барселони одна поразка та 4 перемоги, у Дортмунда, відповідно, також одна поразка та 4 перемоги у підопічних Нурі Шахіна. 18 м'ячів наколотила Барселона. Барселона також найкраща атака в них і в Лізі чемпіонів, 5 м'ячів пропущено і плюс 13 різниці забитих та пропущених. Ось програла Барселона ось на початку, там вони програли, але потім і справді команда Гансі Дітера Фліка програла від Монако, але потім там Баварію перемогли, там і справді Барселона та хіта набрала дуже непоганий. І Янг Бойс вдалося перемогти, тобто Барселону, так і Цервену Звезду вдалося перемогти. Ну і, в принципі, у Барселони, в принципі, справи пішли вгору. Брест також французький перемогли. А Борусія розпочала з перемоги, там, пам'ятаєте, над Брюгге, тобто потім там над Штурмом була така, знаєте, важка перемога. Програла Дортмундська Борусія мадридському Реалу. До речі, саме в другому турі, якщо не помиляюсь, вони Селтік розгромили 7-1, а вже в четвертому турі Штурм перемогли з рахунком 1-0. Ну, в будь-якому випадку все одно Дортмунд непоганий хід все одно команда набирала і справді. І, в принципі, у Лізі чемпіонів у Дортмунда та у Барселони по 12 очок. До речі, Дортмунд Загребське Динамо. Ось якраз то в останньому та п'ятому турі Дортмунд переміг на виїзді Загребське Динамо ще з рахунком 3-0. Ну, Барселона Брест перемогла на Олімпійському стадіоні в Каталонії 3-0. Матч дуже важливий, що для Дортмунда, що для Барселони. Знаєте, Дортмунд грає в рідних стінах. На Зігналь Ідуна Парк Дортмунд виглядає потужний матч з Мюнхенської Баварії. Це дуже здорово показав. Справді, Дортмунд в рідних стінах може обіграти. Я вважаю, що Дортмунд, незважаючи на їхню нестабільність, але Дортмунд може обіграти абсолютно будь-яку команду на рідному стадіоні Зігналь Ідуна Парк. Тобто на Зігналь Ідуна Парк Дортмунд це як стіна, знаєте, це як стіна, непробиваема стіна. І справді Дортмунд, ну, взагалі рідко коли програє в рідних стінах. Останніми роками, справді рідкісні випадки, коли Дортмунд програє. Тому я вам хочу так сказати, що у Дортмунда тут є непогані взагалі шанси. Барселона зараз знаходиться, ну, скажімо так, не в надто хороших кондиціях. Команда Гансі Дітера Фліка там з Бетісом була нічия, ну, з Мальоркою, до речі, дуже хороший матч був, 5-1 перемогли. Але ось з Бетісом була нічия, в принципі, по грі то нічия. Взагалі у Бетіса скільки там моментів та гольових то було, на секундочку. Тобто, я вам хочу сказати, і Лас Пальмас також дуже здорово виглядав. Тобто і цей Дортмунд, який, в принципі, також знаходиться не в надто хороших кондиціях, і справді там і поразка в них там була, і дві нічі.
Хоча в Лізі чемпіонів справи, в принципі, добре йдуть. Ну, в будь-якому випадку, я очікую хорошого футболу. Обидві команди будуть грати, думаю, на атаку. Думаю, що Барселона традиційно буде більше на м'ячі діяти, Дортмунд там на контратаках. Але я думаю, що моменти і у Дортмунда, і у Барселони будуть все-таки виникати. Тому моя перша думка — це обидві команди заб'ють. Думаю, що 100% обміняються голами, тим більше, в принципі, Дортмунда завжди цікаві матчі, тобто за участі Дортмунда і справді, тому що команда дуже сильно, ну нестабільна команда, знаєте, нестабільність, певна, є. Тому очікую яскравої гри, думаю, що обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Друга моя думка, знаєте, я все-таки віддам перевагу Барселоні. Все-таки думаю, що підопічні Гансі Дітера Фліка все-таки як мінімум не програють. Взагалі думаю, знаєте, ось, друзі, взагалі думаю, що якась нічия буде. Ви знаєте, я взагалі думаю, що якась нічия 1-1, в принципі, обидві команди зараз, ну, скажімо так, перебувають не в найкращих кондиціях. В принципі, я не здивуюсь до такої нічиї. Ну, тобто, в принципі, команди також рівні. Тобто я, в принципі, вважаю, що, ну, Барселона фаворитом все одно являється на даний двобій, але я все-таки думаю, що якась нічия тут буде. 1-1, друзі. Можливо, навіть і 2-2. А можливо, навіть і 0-0, як в 19-му році. Але я все-таки думаю, що все-таки обидві команди обміняються голами, тому я все-таки думаю, якась нічия 1-1 все-таки буде. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та каталонська Барселона як мінімум Дортмунду не програє. Я думаю, що обидві команди заб'ють, та Барселона як мінімум не програє. Взагалі думаю, що якась нічия буде 1-1. Друзі, що думаєте взагалі ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.